Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас ось таке дуже класне нове надходження. Renault Logan MCV, 12 рік, офіційно куплена в Україні від другого власника. Вся в рідній фарбі, є сервісна книжка. Дуже доглянутий, реально Logan MCV в класному стані. Такого багажника в таких машинах я ще не бачив. Все гарно, чистенько, нічого не подрано, не роздерто. Дуже класний стан. Ви можете самі подивитися. Дуже гарний стан, все дуже збережено, нічого не подерто. Вся в рідній фарбі без жодного ДТП. Повністю обслужена, взагалі без жодних питань. 320 тисяч пробігу. Є простий кондиціонер, електростеклоподйомники передні і ось такий магнітофон. Кому потрібен такий трудяга, приїжджайте. Львів, Кільцева, 60. Приїхали, потестили, купили такого трудягу по дуже хорошій ціні.